Читаємо з книги Числа, тридцять п'ята глава, з дев'ятого вірша, декілька текстів виборочно. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова. «Звернись до ізраїльських нащадків і скажи їм, коли перейдете через Йордан в Ханаанський край, то виберіть собі деякі міста, які були би у вас містами-сховищами, у яких міг би сховатись вбивця, котрий вбив людину ненавмисно. І будуть у вас ці міста за сховища від кровних месників, щоб убивця не помер, перш ніж стане перед судом громади. З міст, котрі даєте, шість будуть у вас містами-сховищами. Три міста даєте за Йорданом, і три міста виділите в ханаанській землі. Вони будуть містами-сховищами. Ці шість міст будуть сховищами як для ізраїльтян, так і для приходців, котрі живуть поміж ними, аби міг туди втекти кожний, хто вбив людину ненавмисно. Нехай громада розсудить між тим, хто вдарив, і між кровним месником за цими постановами. Громада має захистити такого вбивцю від руки кровного месника. Однак, коли вбивця вийде поза межі свого міста сховища, куди він тік, а його кровний месник зустріне його поза межами його міста сховища, і кровний месник вб'є вбивцю, то він не буде винуватий. Тож вбивця має жити у своєму місті сховищі аж до смерті великого священника. Будь ласка, займіть місця. <clears throat> Розважаючи над Словом Божим, що нам ділився брат Олександр, про останні часи і про ті суди, які Бог виливає на землю, а ми знаємо, да, там синхронно, там і печаті знімаються, там і чаші виливаються, там труба за трубою звучить, доки не буде остання сьома труба. І після кожної казні, пам'ятаєте, щось написано є. І я так думав, Господи, а чи можливо це зупинити? От щоб оці чаші зупинились виливатися, щоб ці печаті, можливо, остановилась рука Твоя, щоб та труба не назвучила, щоб ті чотири вершника, які несуть голод, смерть, всі біди, вони зупинилися. Як ви думаєте, можливо чи ні? Ні. А я думаю, що можливо. А знаєте чому? Якщо ви уважні були, текст, який ми бачили, і написано «і не розкаялися». Після кожного суда Бог очікував, що робило людство? І ще більше хулило Бога, звинувачувало, але ніхто не розкаювався. Чи Бог може зупинити свій вирок?
Пам'ятаєте Ніневію? Бог виніс вирок. Все, ця земля. Ще сорок днів і кінець цьому великому місту. Але щось сталося. Коли Іона походив, покричав по городу, попроповідував, цар прийшов до себе. Опа, це серйозно. Розодрав свій одяг, дав наказ. Люди добрі, давайте каятися, бо буде біда. Бог побачив. Бог суверенний, Бог не залежить ні від кого, і Бог може все змінити. Дивіться, Бог написано, якщо би не сократились ті дні. Бог взяв і сократив ці дні. Каже, не спаслась би ні одна плоть. Ті дні, які були задумані цього суда великого. Тому дійсно велике значення має покаяння в житті. І я думаю, це моя думка, знаючи, от яким Бога я бачу в Слові Божому, що якщо б людство сьогодні склало з себе цю гординю і смиренно прийшли би до Бога в розкаянні усі президенти всього світу, всі правителі, як ви думаєте, Бог би не відреагував? Бог би відреагував, бо якщо ви каєтеся, написано, Бог вірний і праведний. Але Бог знає, Бог знає серце людини. І Бог уже прописав все. Але це ніколи не відміняє силу покаяння. І тому дуже важливо молитися, як ми співали, що дійсно молитва має велику силу і надію. Молитися і закликати людей до того, щоб каялися перед Богом. Дивіться, скільки зла робиться навколо. І ми дивимося не тільки в нашому конфлікті, от всій війні, оці, коли агресор так безпощадно знищує сусідню країну, але у всьому світі. Скільки зла, скільки богохульства, скільки на, от, на храмах, які будували люди для слави Божої, сьогодні висять прапора Л Г Б Т. Політики узаконюються, це не дратує Бога. Коли люди повертаються спиною явно до Бога, і написано, що це затроне і церкву. В останні часи багато хто, написано, відступлять від віри. Це наслідки останнього часу. Текст, який я прочитав, відомий, я думаю, всім нам текст, колись я на нього проповідував пару років, мабуть, назад. Є різні образи церкви в Святому Письмі. В Новому Заповіті, нагадайте мені, які образи є церкви? Ну, це якості, а сам образ церкви. Невеста, невеста Христа, да? Наречена Христа. І ще отара Божа, Христос каже, я виноградна лоза, ви мої гілочки, живі камні. Апостол Павло змальовує тіло, як ми всі кожен один одного залежимо. Але в Старому Заповіті є оцей образ міста сховища. Зараз в Україні це дуже актуально, особливо там, де щоденно лунають сирени, і люди розуміють, що буває таке, що от взяли і ну, не забіжали в сховище. В цьому ж Охматдиті, коли була ця страшна трагедія, якась жінка-лікар, вона пошкодувала ту дитину, і вона залишилась разом з нею, вона не сховалася, вона загинула. І десь люди гинуть, тому що не спустились у сховище. Бог у Старому Заповіті казав для лівітів, виберіть сорок вісім міст, із них шість виділіть міста сховища. І коли ми дивимося, от сам цей факт, Господи, ну це ж вбивці, да? Ну добре, ненароком, да? Але вбивці. Вони ж забрали людське життя. Але Бог і тут показує свою милість і дає нам великі прообрази Церкви Христової. Да, туди не могла попасти людина винна, яка вбила своїй волі. Але, наприклад, аграрна страна, Ізраїль, хтось дрова колить, там топорище злітає, ти вбиваєш людину, яка з тобою працює. Не знаю, там щось дерево різало, не побачив когось. Там різні можуть бути нещасні. Але Бог показує, який він милосердний. Вибирає шість гір на території Ізраїля і дає цю постанову, знаєте, для церкви. І оця, цей образ, я б хотів, щоб ми сьогодні деякі думки виділили оцих, з цього образу старозаповітнього, і щоб ми для себе трошки зробили якийсь аналіз, можливо. Коли ми дивимося на сьогоднішній час, ми бачимо, що час, коли у людей зникає оце жага чи бажання богошукання. То, що пусті місця в лавках, і це не тільки в Тячеві, ми бачимо повсюди навколо, оце десь пропадає. Ми бачимо, різного роду лжевчення з'являються, і як гриби, ну стільки всяких, як коли подивитися, скільки релігійних організацій в державі, ну там довжезний список. І, ну, і кожна зареєструвалася, і в кожній рахується, що істина. І людині, щоб розібратися, треба трошки приклати зусилля. Ми бачимо, що втрачається цей дух місіонерства церков. Це теж має місце. От, от така апатія, про що і Саша десь проповідував, да, що вона приходить десь в церкву. Оцей лаодикійський стан, ми побудували дім молитви, ми все маємо, нам комфортно, як в тій притчі, коли прийшли хліба попросити. Слухай, я вже лежу на постілі, так що давай якось іншим разом.
Сама ця, як кажуть, секуляризація, чи оце мирські цінності заходять в церкву. І ми це бачимо, ми це відчуваємо. І це теж одна із ознак оцього послаблення, оцих проявів останнього часу. Тому давайте подивимося на ці міста, які Бог виділив. Ну, трошки географічно, можливо, воно нам небагато скаже, але для загальної інформації скажу. Шість таких гір було вибрано на захід від Йордану Кадес, в північній частині Ізраїлю, недалеко від коліна Дана, де був розташований. Сіхем, між горами Гарізім і Гевал, недалеко від Самарії, там, до речі, де поховані останки Йосифа. Хеврон, розташований у північній частині Ханаана проти Солоного моря. Так, щоб приблизно візуально ми розуміли, де ці гори. Якщо беремо за Йорданом, напроти Єрихона, Бецер, розташований в пустелі на рівнині, Рамов, розташований в Галааді, Голан, це теж біля недалеко Мертвого моря, там висоти ці, розташований у Васані. І Бог їх так розташував, оці шість гір, щоб людина, якій сталася біда, він міг встигнути добіжати, втекти туди. Але людина мала, відповідно, це сама зробити. Коли ми дивимося на ці характеристики цих міст, що ми бачимо перше? Якщо це ми говоримо в контексті образів церкви. Хто заснував ці міста сховищ? Бог. Бог сказав, виділіть ці шість міст. Хто заснував церкву? Христос каже, я создам, я створю свою церкву, і ворота ада не переможуть її. Це розуміння у нас має бути, що Бог творить церкву. Сьогодні, на жаль, дуже часто ми бачимо, коли ну, кажуть, це церква того, це церква того, це церква того, і, і десь люди ходять до того в церкву, до того в церкву. Це добре, якщо це церква Христова, але не дай Бог, щоб це стала церква чиясь. Бо засновник церкви Христос. І церква має зароджуватись, збудовуватись, існувати під керівництвом Божим. Пам'ятаєте, перше, коли от Саша теж проповідував про це, брав туди ознаки останнього часу, коли Христос попереджав, яка перша ознака? Коли при, при, будуть ознаки твого приходу? Що каже Христос? Стережіться, щоб що?
Хтось не ввів в оману. Сама велика небезпека – не війни, не голоди, не там, я знаю, якісь катаклізми, а щоб лжевчення, бо це забирає вічне життя. Якщо людина десь піддасться і піде собі в громаду, де їй буде спокійніше. Але не біда, що там лжевчення, але мені тут подобається. Церква має відповідати стандартам Божим. От як Бог сказав, шість гір, і який формат життя там мали бути левити. І там були ті люди. Уявляєте, яка виправна система була? Якщо в інших державах, ну, вбивці там, ну, часто ніхто цим не церемонився. Є факт, є труп, давайте його в кандали, там, кудись на каторгу, людина втрачала здоров'я, і якщо і поверталась, то вже, ну, життя не було. Бог ні. Бог все-таки бачить, що якщо ти невинний, то Бог оберігає, дає шанс тобі спастись. Дивіться на нас, на кожного з нас. Ми всі грішні. Але ми не винні в тому, що ми грішні, що ми народилися в гріхах. Це перворідний гріх. І Бог нам дає цю можливість, ці сховища. Наше сховище – це Христос. Наше сховище – це Церква Христа, тіло Христа. І це важливо розуміти, що Бог засновує. Мені подобається цей Псалом шістдесят перший, третій вірш. «Тільки Він твердиня моя, порятунок мій, притулок мій, не похитнуся більше». Бог наш порятунок, Він є притулок наш. Цікавий другий фактор, що з сорока восьми міст, які виділили левітам, тільки шість були сховищами. Сьогодні є дуже багато церков. Але дуже часто церква може впасти, знаєте, в таку, таку небезпеку формалізму. Коли реальні відносини між членами церкви зникають, ми бачимо один одного раз по раз. В церкву приходимо вже більш формально, і вже якось не відчувається тої сім'ї. Чому Христос любив ходити в Віфанію, а не в Єрусалим, центр, Божий град? А він в Віфанію Лазаря, Марії, Марфи, бо там написано, його любили. Знаєте, ми несемо відповідальність нашої церкви, наскільки ми зможемо зберегти атмосферу сім'ї. І розуміти, що Бог хоче, щоб ми були тим притулком, тою Віфанією, щоб один одного любили, приймали і були відкриті до оточуючих. Люди, які навколо, бувають дуже багато раз в ситуаціях, тут вбивця, який ненароком. І як важливо людям показати дорогу. Третє, що ми бачимо, вони були розташовані на горах, на горах. Христос каже, не може город сховатися, який стоїть на вершині гори. Ви є світлом світу.
Я так думав, над цим віршом розважав, думаю, Боже, яка це відповідальність? Немає альтернативного світу. Ви є світлом світу. Для планети Земля Бог не дав альтернативного світла. Заберіть сонце, все, немає ще одного сонця. Життя не буде на землі. Духовне життя Христос довірив церкві. Каже, ви є світлом, ви є солью. Наскільки це на нас покладає відповідальність за тих, які ще не знають Христа. Свідчити їм. Четверте, що мало бути у цих містах-сховищах, там мали бути відчинені двері. Чому? Ну, уявіть, сталася біда, є труп. Людина має п'ять хвилин, вона біжить. Вбивця, родичі дізнаються. Глаз за глаз, зуб за зуб. За ним йде погоня. І, можливо, метрів сто-двісті, і за ним біжуть. І він розуміє, що все, вони мене вб'ють, і їм нічого не буде. Наскільки важливо, щоб двері були відкриті. І він забігає, а там уже як один в місті народ, і стоп, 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 стоп. Не можете з ним нічого зробити, поки ми не проведемо розслідування і не визначимо, винний він чи він не винний. Якщо винний, ми віддаємо його. <clears throat> Слово Боже каже, тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас, славу Божу. Знаєте, подеколи важко нам приймати один одного. Ми різні, кожного, як кажуть, є якісь свої колючки, свій характер, щось нам не подобається, можливо, десь якась дія була. Але, ну, на прикладі родини, сім'ї, чи не приймають браття один одного сестру, якщо навіть щось між ними буває? Приймають. Ну так має бути в нормальній сім'ї. Пробачають. Рухаємося далі. Точно так каже, приймайте один одного. Як? А як Христос прийняв? Христос нас не поч... А ну-ка, почекай, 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 я подивлюся, хто ти, що ти, подумаю, прийнять тебе, не прийнять. Ні. Кожен, хто прийшов до Христа, Христос приймає. Він вже помер за нас. П'яте, що ми бачимо, як і равини свідчать, і Тора, там Талмуд описує, що в Ізраїлі дуже чітко було на, на, налажено, що кожен рік, раз в рік, весь Ізраїль виходив, чоловіки і вичищали завали, дороги, ставили знаки, що коли людина, от всі обказала ситуації, вона біжить, ну як мені попасти туди? Ага, там знак, туди біжи, туди біжи. Дорога чистенька, там, де річка, мосток прокладений. Все створено для того, щоб людина мала час встигнути добіжати і спастися. Це теж образ наш.
Апостол Павло каже, ви наш лист, написаний у серцях наших, впізнаваємий і читаємий усіми, усіма людьми. Знаєте, сьогодні часто ми зустрічаємось десь, буваємо люди в біді, і наскільки важливо, щоб ми допомагали їм, щоб ми могли з ними поспілкуватися, щоб ми могли їм допомогти. Шосте. Коли людина потрапляла всередину міста, всі мешканці цього міста, сховища, вони захищали цю людину. Уже ніхто не міг їй причинити зла. Точно так, якщо в нашій церкві ми бачимо, що ми можемо один одному чим-то допомогти, захистити, це треба робити. Це треба робити. Цікаві назви цих гір. Бог в своїй мудрості заклав і назви цих гір, і кожна назва нанесе якусь, якусь е, рису церкви. І перше Кадес, що означає святе місце. І кожен має розуміти, що гріх і церква – це дві різні речі. Да, грішник приходить в церкву, грішник починає освячуватись в церкві, Дух Святий допомагає йому змінювати життя, але мета Божа, щоб ми стали святі. Що значить святі? Відокремлені від зла. Це не якась аура, це, це не щось містичне. Це просто людина, Бог дає сили жити новим життям. І тому це і Христос, коли оцю, пам'ятаєте, в храмі жінку хотіли забити камнями, бо поймали її в гріху. І такі довольні, щас ми її тут суду піддамо. А Христа питають, а Христос не відповідає. Щось пише на землі. І каже, хто вас без гріха, перший кинь в неї камінь. І камні почали падати лише не на ту жінку, а на, кам... на, на кам'яну підлогу. А коли всі пішли геть, тоді Христос підходить до неї і питає, тебе ніхто не тронув? Ні. Пам'ятаєте слова Христа, що Він далі сказав? Я тебе теж не засуджую. Але іди і більше не гріши. Ми маємо розуміти, що наше життя духовне не буде існувати. Це буде поразка, якщо ми будемо практикувати системний гріх. Друге місто, друга гора, яка називалась Сіхем. Плече. Церква має бути тим плечом один одному. Носіть тягарі один одного. Утішайте один одного, помагайте, прощайте, підбадьорюйте, наставляйте один одного. Це має робити кожен. <clears throat> Також це, це плече, це слово, яке синонім ще похоже, спокій. Церква – це місце, де людина знаходить спокій. Коли ти приходиш до Бога, і Бог дає тобі цей спокій, Бог дає тобі це бачення. Третє місце – це місце Хеврон, що означає місце союзу, місце спілкування.
Назва цієї гори, гори говорить нам, що Бог покликав нас до спілкування через Ісуса Христа. І ми можемо спілкуватися з Богом, ми повинні спілкуватися з Богом. Як ми співали, не забудь помолитися Богу. Бог хоче з нами спілкуватися, а десь ми забуваємо про це. Бог покликав нас спілкуватися один одним. І це написано, це йому приємна ця жертва. Бог розглядає це як жертва. Слідуюча гора, четверта гора Бецер, Откровення чи Золота руда. Ця гора показує нам церкву, це те місце, де Бог говорить до нас. Оця розсип е, цінного Слова Божого, яке ти можеш збирати крупицями, якщо ти приходиш з таким серцем настроєним, як Давид. Готове моє серце, буду славити тебе, Боже. Як Марія слухала і складала в своєму серці. Так і сьогодні ми маємо приходити в, в церкву, і як Бецер, оця гора, яка нам показує важливість, щоб ми перебували в Слові. Бо так легко десь пропустити все служіння, нічого не взяти і практично піти пустим отсюда. П'яте Рамов означає висоти, атмосфера неба. І дійсно, церква – це те місце, де люди, що мене здивувало, коли я перший раз попав в церкву віруючих, я побачив, наскільки в них багато радості. Ну, там, де я їх бачив, там не мала бути радість, а якась небесна радість у них. Спокій, мир, настрій гарний. Думаю, що мають ці люди, чого я не маю? В їх очах якась надія. Вони мають оцю від Бога, оцю атмосферу Дух Святий, який дає оцей мир Божий, оці плоди Духа Святого, любов, радість, мир. І церква должна бути тим місцем, куди заходить людина і відчуває, що ми інші. Це не те, що в світі, знаєте, ну десь буває там, не завжди до, до людини проявлять якусь повагу, прийняття, але церква має бути тим місцем, де ми даємо людині відчути, що ми відкриті до неї. І шоста гора називалась Голан, відокремлене місце, місце перемоги. І сьогодні це місце під керівництвом Ізраїля, під господством Ізраїля. Знаєте, це дуже важливе місце. Ти з висоти бачиш все внизу. І ти можеш захищати свою територію, бо ти зверху. І сьогодні, коли йде війна, і наше військо виймає якісь позиції висотні. Висотні позиції дають переваги великі. І тому ця гора нам нагадує, що в церкві, в Бозі Бог дає переможне життя. Христос сказав, познаєте істину, і істина зробить вас вільними. Слідуюче, що би я хотів назвати декілька причин. А чому хтось питає, мені треба бути в цьому сховищі? Ну, сьогодні. А якщо ми говоримо про нас. Перша причина, що Біблія нам каже, через свої гріхи.
А це дуже серйозно. Христос написано в Євангелії від Матфія, перша глава, двадцять перший вірш, що Він прийде для чого? Щоби спасти своїх від чого? Від гріхів їх. Десь приходиться мені таке чути, що я там за свої гріхи буду перед Богом відповідати. Це дуже небезпечно. Ми пам'ятаємо, що було з Адамом і з Євою за один гріх. І тому кожен грішник має розуміти, якщо він хоче збавитися від гріхів, йому потрібен Христос. Друга причина – губитель, сатана, дьявол, який полює за нами. І він як тот вбивця, який за, е, полює за тою людиною, яка попала в біду. І він не дасть спокійно жити. Е, рано чи пізно він дожене і забере своє. Його ціль – вкрасти, вбити, погубити. Тим більше знаходитися під його владою. Третя причина – то, що буде покарання, буде суд Божий. І не тільки зараз ті суди, які вже наближаються, деякі вже запущені, але буде великий суд Божий. І написано, і там була книга життя, і хто був, не був там записаний, він був кинутий в озеро Огняне. Це друга смерть. І тому це дуже серйозно. Ну і четверте, можу додати, знаєте, це спасіння від оцього порожнього життя, яке ми живемо без Бога. І останнє, з яких умов убивця може увійти в місто притулок і там перебувати? Які умови, щоб туди? Ну, перше, він має усвідомити своє становище. Про що ми говорили? Що я потребую це. По-друге, туди треба бігти. Знаєте, хтось отак розтягує рік за роком. От я колись покаюсь. Знаєте, можна не встигнути. Можна не встигнути. І третє, сам, сам момент, коли людина приходила, людина мала перед воротами розповісти свою історію. Судді оцінювали її. Це покаяння. Бо вхід до Бога через покаяння. Людина має перед Богом. Тут написано, нехай стане біля воріт міста і розповість голос старійшинам цього міста справу свою. Тому хай нам Бог поможе розуміти, що і в цій історії там написано, що поки первосвященник не помре, він не може звільнитися. Наш первосвященник помер, і він воскрес. І ми маємо вже цю свободу в Ісусі Христі. І тому маємо розуміти, що Бог покладає на нас, як на церкву в цілому, як бути тим містом сховищем, як на кожного окремо бути тими знаками, які допомагають людям іти до Бога. <clears throat> І тому сьогодні дуже важливо задати собі питання, а де я?
Чи я в сховищі вже? Чи я ще не в сховищі? Ковчег Ноя сім днів кришка була відкрита, потім закрився і вже неможливо було щось поміняти. Тому давайте цінувати оцей Божий дар, оцей місце притулку, яку ми називаємо церквою, і цінувати, і служити в ній. Є такий колись вислів, колись написав Джо Пайерс. Церква – це великий старий корабель. Він скрипить, хитається, перевалюється з борту на борт. Часом так і хочеться зійти на берег. Але корабель завжди пливе саме туди, куди треба. Плив завжди, продовжує плисти, буде плисти до кінця часів. Незалежно від того, попливеш ти на ньому чи зійдеш на берег. Тому дійсно слава Господу за те, що в своєму милосерді Він заснував церкву, за те, що нас покликав до цієї церкви. І розуміти, що Бог на нас покладає певну відповідальність уже в цьому місці сховища, в цій церкві. Давайте встанемо, кого побуджує Господь, помолимося.